У той час, як знаменитий ямайський спринтер Усейн Болт вішає свої олімпійські кросівки до наступних грандіозних змагань, у мальовничому французькому селі Лагардер на розсуд глядачів виходять, напевно, найповільніші спортсмени в світі.
Euh, pour quarante-neuvième championnat du monde de la course des escargots.
Ласкаво просимо у Ладаргер на сорок дев'ятий чемпіонат із перегонів серед равликів.
Alors effectivement, on n'est pas à Londres, mais nous, le sport continue.
Ми не в Лондоні, але спорт триває.
Подібні перегони серед равликів проводять тут кожного серпня вже більше тридцяти років. Правила прості. Равликів розміщують у центрі круглого столу у червоне коло. Переможцем вважається той, який першим добереться до краю столу. Цьогоріч участь бере вісімдесят молюсків, кожен представляє свого господаря. Бажаючи взяти участь у перегонах, хтось приніс равлика із собою, хтось придбав оргкомітету. На дворі тридцять градусів спеки, і перегони сьогодні ще більш мляві, ніж зазвичай. Щоб виявити переможця, знадобилося близько двох годин. Найшвидший черевоногий спортсмен отримує в нагороду ніщо інше, як своє життя, оскільки інших учасників змагань традиційно з'їдають з шинкою, часником і помідорами.
Euh, oui, donc on, on mange euh, ce soir.
Сьогодні в нас на вечерю сто сімдесят кілограмів равликів, окрім того, який виграє перегони. Це як у боях биків, він отримує амністію.
Ну а господар равлика-везунчика, семирічний Себастьян, за досягнення свого молюска отримує справжній кубок.